Викачуємо лишню воду з колодязя. Привіт, мене звати Богдан, ви на моєму каналі Майстерня води. І сьогодні ми приїхали робити свердловину. Місто Фастів знову Фастівський район. Будемо робити свердловину під погружний насос в колодязі. Поїхали. Замовник тут зрізав уже кришку, достав насоса свого. Лишню воду викачуємо. Ну, глибина криниці 10 метрів. Води, в принципі, води не така й мала кількість, тут літрів 600 зараз можна викачати, але людина хоче займатися такого родом, видно, що з теплички, води треба багато. І просить він зробити цю свердловину, каже, що на дні пісок, але розвідати, чи є далі водонос, нам покаже такий наш зонд. Подається вода, ось зібрали 4,5 метри, ручками будемо крутити, вода подається. Виключай, ага, викачали воду. Вода подається в штанги, штанги погружаються, ну і таким образом ми розвідаємо, чи є далі у нас водоносна прослойка, наскільки протяжність цього піску. І так, піщаний водонос закончився, не успівши начатися. Ось достали труби, 6 метрів труб. І всі 6 метрів я бурив глину. Колодязь стоїть на глині, останніх 20 сантиметрів підмиває пісочку. Це водонос, який знаходиться за стінками. Ну так як дебіт непоганий в колодязі самого, ми прикинули літрів 500 десь він дає. Тому вирішили зробити, ну тим паче десь тут 2-2,5 кільця запасу води. Тому і вирішили зробити прийомний кондуктор, я його називаю. Це буде 2 метри труби, які по глині, в ній буде стояти насос. А оці 20 см піску в кінці, з яких поступає вода. Тут і буде ось наших 30 см фільтра. Все. Ну а це наростили метр труби, це просто направляюче, щоб бачити, щоб вже замовник сам міг там опускати, доставати насос, щоб бачити, куди попадати. Просто як направляюче. Монтаж робимо фільтра на термоклей. Кстати, фильтры чулки на 32 трубу тоже отлично. Отлично, крепко держит мертву. Термоклеем. Лучше всяких изолент, всего остального. Так, все, будемо зараз ставити цей широкий бур. Розбурюємося на 2 метри. Ну, майже там на 2 метри. І обсаджуємо.
Пішло? В общем, почали розбурюватися широким буром. Перший метр бурилась глина, а далі ж на метр штанги полетіли чого-то. Ну, у мене були такі, як малим проходили, вроді як чуть-чуть прослоєчки. Ну цей прям бур провалився десь метр, може метр з лишнім. Ну і гріх цей пісок не попробувати з нього взяти. Тобто будемо трьохметровку. Все-таки трьохметровий фільтр будемо обсаджувати. Зараз розбуримося. Там майже на 3 метри розбуримо. І попробуємо упіхнути. Поїхали. І так, обсадились ми десь на 2,70. Обсадились все-таки фільтром скважиною, не кондуктором. І не зря. А ну, Валер, включи насос великий, покажемо, який приток в колодязі тут.
Так.
Відкрився. Великий насос включай.
Великий.
Да.
Да. Включаю.
Так. Включили нашу акватику. І можна замітити, як падає стовп води в скважині. Веде вона себе не так, як обично. Обично у нас напорні прослойки давлять і наповняють колодязь. Тут же зовсім не так. Ну, приток в колодязі. Валер, ну, да не виключи вже, ну вже виключ.
Вже
Ну що ти? Ось. Можемо бачити приток колодця. Приток колодця офігенний. Виключай. Фільтр Майна. Ну, бачимо. Нема обичного самоізліва. Тут, звичайно, ми насверлимо отверстие. Одінемо фільтр чулок сюди кусочок, щоб приймала вона колодязну воду, ця скважина. Но, в чому інтересно, тепер включаю вібраційного насоса. Вібраційний насос ми свій опустили. Вібрик у нас качає, ну, мінімум полтонни в час він качає. Хоча он, помощник мій каже, що більше.
Включать?
Включай, да. Включив вібрик. І ми бачимо, як стовп води почав падати. Вона спускається. Ну, спускається вона рівно до першого отверстия фільтра. А далі наш вібрик просто її... Вода пішла, да?
Да, зразу пішла.
Грязна?
Да.
От вібрик хорошо дуже допомагає вскрити водонос. Розрушає глиняну корку. Ну, соответственно, водичка йде грязна, а це Нам говорить про те, що розрушається корочка, яку ми создали при буренні. І вода поступає в скважину. Ну ось навіть метр, навіть нема метра, вона спустилась і в принципі далі воно не падає. Лер, навскидку, який дебіт там дає?
Ну, я думаю, не менше 500 літрів.
Не менше 500. Ну, зараз вилізу, я думаю, що ми заміряємо, щоб знати точно, но производительність скважини вище, тому що вода ось даже, мені кажеться, таке як підніматися навіть почала. Навіть і не падає. То вона падала десь метра на півтора. Опускалась, а зараз мало того, що не опускається, вона навіть піднімається. Ну і тут ми бачимо, що робиться.
Я думаю, літрів 700 буде, не менше.
І тут поступлення офігенне. Ну, общий дебет колодця не менше тони. Я думаю, що тони полтори. Дебет колодязь плюс скважина. Ну, ми об'єднимо ці два водоноса. Тут опустимо сюди насос уже. Прокачаємо своїм і опустимо насос замовника. Все, буду лізти наверх. Попрокачуємо трохи. Наш вантуз для промивки трошки втомився. Нічого, ще послужить. А може зробимо щось трошки пожорстче. Ну, работать їм класно, так ударяєш. Прям скважину, воно виплескується вода і розкриває, розрушає корочку. Зараз ми викачуємо дренажником забортове пространство. Стільки що вилізів і опять літрів 50 води, а може і більше прийшло. Дуже хороше поступлення в самому колодязі. Все, докачали. А тепер вирубай, включай дренажник. Ой, вібраціонник, да. Вібрик. А де вібрик? Вібрик. Ну, полкуба есть, да. Полкуба тут есть. Жирненька вода тече. Все вскривається. Будемо качати до світлої.
Тут 25. Якщо вже 20,
Будемо качати так, що все в нас удалось.
то примерно такий, як у мене.
Да, ну, що інтересно, розвідувальними от штангами заходив. Ну, бурилося як глина, да, були такі чуть-чуть. Чувствувалося як піщані прослойки. Ну, і я не рискнув тут на нього обсаджуватися. Но, поставивши широкий бур, вон він. Він просто полетів униз цих 1,5 метра останніх.
Треба там більший, а якщо донизу менше, більше давлення.
Ну, таке інтересне. Це у мене другий такий опит, що розвідувальний казалось як глина, а робочим Я реально ощутив, що там пісок.
Не откачую.
Все. Вода як стояла,
Оце те, що воно пройшло.
так і стоїть. Вода не западає в скважині.
І напор не падає, хороший напор.
Дебіт її вище. Прокачаємо, виведемо всю глинку оттуда. Він ще раз качається поярче. І буде гуд. Я думаю, що насос замовника не буде справлятися з общим потоком води. Скважина плюс колодязь. Отак. Ну, будемо бачити. І так, ну, вібрик з таким дебітом. Да тут літрів 700 дебіт, пожалуй, буде. Це 25-та труба. В общем, хвилин 10-15 він все-таки осушав скважину. Ну, самі представляєте, скільки за 10-15 хвилин можна посчитати, скільки він зараз може викачати скважини. Ну, ми додали, насверлили отверстие, оділи ще зверху прийомну часть з колодця. Ну і качає вже минут 20. Вода стоїть, не западає. То есть, естественно, він вже не справляється з таким об'ємом води. Ну, а зараз он замовник додає, сам додає этот, проводку на насосі, бо не вистачає. І будемо вже далі прокачувати. Ну, вже буде сам замовник, ми підключимо, він вже буде качати до чистої води. Вже вона майже, ну, вона ще не світла, але вже не глина. Вже більш-менш тече. Вже далі вона буде прокачуватися робочим насосом. Так, все, продовжимо. Ну що, качаємо хвилин 15-20. Не оголилось, не забрало ще навіть колодязну воду. Вода вже значно очистилась. Я думаю, що якщо їм і можна буде викачати всю, то це буде дуже довго. Вполне хватить тут цієї води на все. І на теплички, і на все.
І вопрос задай, заказчик довольний?
От така була цікава скважина. Заказчик довольний?
Заказчик довольний, да, все дуже добре, хлопці професіонали.
Ну все.
Можна звертатися.
Все, всім пока. Задавайте питання, кого що цікавить. Як зробити самому, підкажу. Що не знаю, не підкажу. Миру нам. Пока.